Переселенка з Бахмута Галина Єршова волонтерить у пральні для внутрішньо переміщених осіб.
Прачечная рассчитана на всех переселенцев, которые здесь в Полтаве живут.
Пральня розрахована на всіх переселенців, які тут у Полтаві живуть. Вони приходять, показують довідку В П О, беруть талончик на прання і в середньому десь раз на тиждень або за бажанням, коли в них назбирається білизна, приходять сюди прати.
А, Они приходят, показывают справку В П О, берут талончик на стирку и в среднем где-то раз в неделю или по желанию, как у них.
Зінаїда Ткаченко переїхала до Полтави із Запоріжжя. Послугами пральні користується майже рік, оскільки, каже, не хоче створювати незручностей господарям будинку, в якому проживає.
Коли я сюди приїхала, для мене це було не одним з найважливіших проблем, де мені е, прати свій одяг, білизну, щоб не превратитися у бомжика.
Проєкт «Благопральня» діє рік. Його організував Полтавський батальйон небайдужих із благодійною організацією «Світло надії» в рамках субгранту. Про це розповіла Наталія Гранчак.
Виграли один з грантів сто шістнадцять тисяч гривень. На них ми зробили невеличкий ремонт, доклали свої кошти на ремонт, придбали три машинки, дві сушки. Завдяки Йорку Дрешеру з Німеччини купили ще велику машинку на десять кілограм. За цей час нам вдалося в цій невеличкій кімнатці, як ми кажемо, рукавичка, це насправді під'їзд житлового будинку, який нам дали в користування, нам вдалося попрати сорок тонн одягу. І пішло на це триста двадцять кілограм порошку, і це орієнтовно шість тисяч стірок за рік.
Як розповіла волонтерка Галина Єршова, щоденно до благопральні на вулиці Соборності, п'ятнадцять приходить більше двадцяти п'яти людей. Вони приносять речі, а через годину повертаються забрати випраний одяг.
У нас на сегодняшний день четыре машинки, которые а, стирают, э, стир- э,
Зараз у нас чотири машинки, які перуть. Потім ми це все сушимо. Після сушіння білизна залишається трошки вологою, там відсотків тридцять вологи залишається.
стирают. И потом мы это все сушим.
Його вдома можна трохи підсушити і все.
То есть э, по
За словами Наталії Гранчак, надалі в рамках проєкту «Благопральня» хочуть відкрити ще одне місце для прання. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.